Єдинобожжя, заради якого Аллах створив нас, поділяється на два види – знання і вчинки. І обидва ці види є метою творіння. Аллах створив нас для пізнання і для дій. Він сказав: Аллах той, хто створив сім небес і стільки ж земель. Наказ його сходить між ними, щоб ви знали, що Аллах здатний на все, і що Аллах охоплює кожну річ знанням. Сура Розлучення, аят дванадцятий. Цей аят вказує на те, що метою творіння є знання, пізнання Аллаха, Творця Великого Господа, пізнання Його величі, піднесеності, досконалості, могутності, панування і управління цим світом, а також того, як Він піклується про свої творіння, великий Він і славний. Аллах сказав, щоб ви знали, що Аллах здатний на все і що Аллах охоплює кожну річ знанням. Сура Розлучення, аят дванадцятий. Це те, що пов'язано з єдинобожжям в знанні. Аллах також сказав у іншій сурі: Я створив джинів і людей тільки для того, щоб вони поклонялися мені. Сура ті, що розсіюють, аят п'ятдесят шість. Тут сказано, що він створив нас для поклоніння йому, а там, в іншому аяті, сказано, що створив, щоб знали. Таким чином, мета творіння полягає в двох аспектах – знання і дія. Знання про Аллаха, його панування, велич, імена та якості, а дії, тобто поклоніння, через єдинобожжя. Тому що слова, щоб вони поклонялися мені, означають, щоб вони сповідували єдинобожжя. Поклоніння не може бути справжнім поклонінням без єдинобожжя. Поклоніння Аллаху не може бути справжнім поклонінням без єдинобожжя, без щирості перед Аллахом.